І піду. Щось в суді я так не хочу бути. Я щось зробила погане, мабуть. Хоча я нічого не робила поганого. Ну, добре, мені треба піти все одно зараз ще. А чого ти мене тільки зараз позвав? А? Ну просто. А ми щось погано зробили, що ли, що нам потрібно в суд? Та ні, просто сказали, що треба подивитися по-братськи. Ну добре, добре. Ну так, все, ми прийшли сюди. Все, пішли. Добрий день. І так, добро прибути вам сюди. Ви зараз подивитеся, і буде зараз екскурсія по нашому суду. Так, я вже зрозуміла. Все, пішли, давай. Так, ну ми все вже пройшли екскурсію. Будемо дивитися саму частину нашого суда. Так, сонечко, не плач. Котик просто трошки злий. Добре, не буду плакати. Ой, котик скидає. Котик скидає, котик скидає, поганий котик. Ой, може бути, йому просто стрес прийшов. Може бути. Ну, добре. Я думаю, що ви вже подивилися на весь суд. Так, ми вже подивилися на весь суд. Ну все, до побачення. Все. До побачення. До нової зустрічі. До нової зустрічі.